Сонце, сонечко на дворі, розлилось рікою, морем, лісом, полем, небом, гаєм і прекрасним рідним краєм. Діти, сьогодні я хочу вам запропонувати подорож до лісу. А хто це пробіг? Ви помітили? Це зайчик. Ходімо за ним. Де заховався зайчик? А ось і він. До зайчика завітали два братики. Скільки їх стало? Число три позначаємо цифрою три. Яка вона гарна! Вона схожа на завиток. Спробуйте намалювати цифру три у повітрі. Пригадайте, скільки зайчиків було спочатку? Один. А скільки до нього прийшло? Два. Скільки їх стало? Три. Отже, число три складається з двох чисел – одиниці та двійки. Ви чуєте? Хтось сперечається. Давайте ми подивимось. Та це ж білочки та їжачки. Вони не знають, кого з них більше. Порахуємо їх. Порахуйте, скільки білочок, а скільки їжачків. Кого насправді більше? Це можна позначити спеціальним математичним знаком більше. Поставимо цей знак між білочками та їжачками так, щоб розкритий дзьобик дивився на їжачків. Це означає, що їх більше. На галас прибігли наші зайчики. Порівняємо їх кількість з білочками. Кого менше? Це можна позначити знаком менше. Поставимо його між зайченятами та білочками так, щоб закритий дзьобик дивився на зайченят. Це означає, що їх менше. А щоб звірята не сперечалися та не сварилися, побудуємо для них будиночок. Подивіться уважно і скажіть, які фігури я використовую.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.